Так, сейчас вам покажу чуть-чуть ближче, де тут що я продвинувся. Оце тут, де я розчищав, дров поназаготовляв. Ось де. І там кучка, треба носити, їх носив. Далі не переносив. Так, е, оце ці хащі, що я розчищаю. І добрався, як ви бачите, оцього дерева не видно було. Ось де вже добрався до нього. Ось де дивіться, що тут твориться, скільки, скільки лежить отакого, можна сказати, ще сухих дровцят. Е, ось де. Ну, це те, що, це те, що, можна сказати, електрики понавалювали, бачите. Ось де, ось де, ось де. І мені зараз прийдеться його це все діло попилять, порозчищать, тому що е, е, не виходить, що попиляв ці хащі і чисто. Тобто постепенно треба все йти, все пилять, все носить, все, все порубати, все позаготовлять. Отакі, отакі хащі, отакий об'єм роботи. І треба з ним справитися. Бачите, ось де, ось де так наглядно. Так, чуть-чуть почав із цієї сторони заходить, ось де, щоб удобніше було. Ось де це теж треба розчищати. І оце треба пройти. Тобто, тобто показав вам, як, як іде діло обстоїть із цим розчищанням. І зараз розкажу, чим я займаюся.
Так, привіт поближче. І тепер вам розкажу, як ідуть діла, де пропадав, чим займався. На виходних е, меблі, торгове обладнання з магазина, який я за, закрив, перевозив, можна сказати, в село. Е, в гараж поскладав. Ну, м, бо в городі мене попросили освободити гараж. Там людина е, купила машину, сказала, для власних потреб сама буде користуватися. Тому прийшлось перевозити в село. В общем, це все не знімав, це все було, можна сказати, е, ну, перевезення меблів по сьогоднішньому дню. Вийшов, наламав ящичок дрібних гілочок, я їх використовую на, ну, на, швид, на швидку розпалку е, печі. Тобто дрібненьких накидав гілочок. Зараз їх собираю тут, можна сказати, по цим угоддям. Е, вони день-два підсохли в хаті на стілажі і вже готові до іспользування. Сухі-сухісінькі. Е, Вийшов, наче холодно, м, попрацювавши, ну, стало тепло. Показував вам зблизька е, оці зарослі, які я розчищаю. Яким темпом воно движеться. В общем, попадаються дрова, і дрова сухі попадаються і там, і там, і там. В общем, м, іти треба в усі направлення розчищати. Те, що розчищаєш, дрібніше попилять, поскладати гілляча, тому що, ну, велика проблема це оце дрібне гілляччя. Воно якоби і не нужне, і його треба акуратно поскладати, і вже е, кучі формуються, то есть і треба буде весною з ними щось думати, щось робити. М. І так само дрова. М, Попилять їх треба, поскладати і позаносити в хату. На носу обіщають мінус десять, то есть нічні, ну, і днем холодно, морози, і ночі мінус десять. Тому в хаті, ну, топив, підпилював оце, що дрова десь валяється, десь лежить, десь щось, десь сире попадеться, і да, воно там лежить коло печі, підсихає, але все одно воно не сухе. То е, хотів м, минулорічних дров, ті, що я заготовив сухі, занести в хату, а це дивлюся, ось де теж пиляю сухі прекрасні дрова. То і ці занесу, і ті позаношу. Тому така обстановка, е, е, можна сказати, в селі. Ну, аби була така зима прекрасна, да, десь біля нуля, то можна собі спокійно працювати, сніга нема, все йде по плану. Да, не поженеш, да, е, Великий об'єм робіт, але потихесеньку ідеш, робиш його і, і воно потихеньку продвигається. Так, так як продвигається, так продвигається. Тому, тому показав вам, е, як ідуть діла, що до чого. Тому кому цікаво, для чого це я все розчищаю, що тут задумав. Підписуйтесь на канал, буде цікаво, спостерігайте. А я вам, можна каз- е, можна сказати, щодня буду показувати, як движеться та чи інша робота. Ну, і про життя м, за містом, в селі.